Всім привіт! Мене звати Євгенія Груленко, я практикуючий онлайн-логопед. Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я нарешті придумала, як зробити відео, трансляцію мого онлайн заняття. Тому що для мене було важливим зробити якісну картинку і якісне зображення. Для мене було важливим показати вам можливості онлайн занять і розкрити постановку одного зі звуків, які можна поставити онлайн. Звичайно, всі звуки можна поставити онлайн, проте треба було такий звук, який би привабив глядача до даного відео. І всі зірки зійшлися, тому я сьогодні з радістю покажу вам в такий інтерактивний спосіб, як проходить онлайн заняття зі мною. Я навіть знаходжуся в тій кімнаті, в якій зазвичай проводжу свої онлайни, тому ви можете бачити більшість тих предметів, які я використовую для якісного онлайн заняття. Ну що ж, сподіваюсь, що вам буде цікаво. І також, поки ми ще не почали, я знаю, що п'ятдесят відсотків тих, хто переглядають мої відео, переглядають їх без підписки. Тому я прошу вас, підписуйтесь на канал, ставте пальчик вгору, підтримуйте україномовний логопедичний контент, тому що його справді не так багато, але якщо він вам буде корисним, я буду отримувати ще більше мотивації до того, щоб знімати такі відео. Отже, розпочинаємо. Сьогодні будемо ставити звук Г. Саме українська вимова, українська постанова звука Г. Подібного відео я ще не зустрічала на просторах YouTube, тому розпочинаємо. Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття з артикуляційної гімнастики. І у мене є для цього помічниця Глаша. Як ви думаєте, хто Глаша? Так, це жирафа. Отже, проводимо артикуляційну гімнастику для того, щоб розім'яти наш язичок, губки, у Глаші вони теж є, і е, для того, щоб розім'яти щічки, горлечко і м'яке піднебіння. Отже, розпочинаємо. Зубки тримаємо разом, як Глаша. Посміхаємося і витягаємо губки вперед.
Чудово! Так класно виходить, правда, Глаша? Так. Тепер пробуємо висунути довгий язичок. У жирафи, як відомо, він найдовший. І в мене теж достатньо довгий. Де. Довгий язичок. І поп'якаємо на нього. Те-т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 е. Чудово. В нас виходить прекрасно. Тепер спробуємо язичком дотягнутися до вушок. А, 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 а. Чудово! І заховали язичок. Тепер спробуємо дотягнутися язичком вгору до носика. І вниз. Вгору і вниз. Вгору і вниз. Дуже добре. Заховали язичок. А тепер наступна вправа. Наступна вправа. Піднімемо язичок вгору за верхні зубки. Знайдемо там диванчик і вниз. Вгору і вниз, вгору і вниз. Чудово! Закрили зубки. Прекрасно виходить. Тепер зробимо конячку, поклацаємо. Клас! А тепер язичок покладемо і скажемо е, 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 е. Клас! А з відкритим ротиком скажемо а, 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 а. Супер! А тепер будемо позіхати. І потренуємо м'яке піднебіння. Дуже добре. А тепер висунемо язичок і подихаємо, як песики. Чудово, дуже добре. Переходимо тепер від артикуляційної гімнастики, в якій я намагалася показати максимальну кількість вправ, які ми можемо відтворювати з логопедичною іграшкою. І в кінці був блок, який безпосередньо стосувався звука Г. А тепер переходимо до постановки звука Г. В українській мові це звук, який утворюється глоткою. Г, Г, Г. Пробуємо від собачки, яка дихає через рот. Чудово! А тепер вдихаємо носом і видихаємо через рот.
А тепер ніби пісеньку наспіваємо. Ге, ге, ге. І пробуємо додати сюди хлопки. Ге, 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 га, га, га. Ховаємо язичок і якщо виходить, пробуємо далі. Га, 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 ха, га, ха, га, ха, га. Можна це поєднувати. Або показати, що, наприклад, на А горличко співає, а на Х не співає. І будемо чергувати Х і А. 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 А тепер швидко. Ха, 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 ха. Ось так. Мені здається, за допомогою цих прийомів у вас неодмінно вийде поставити звук Г для дитини. А тепер переходимо до автоматизації цього звуку. Я нагадаю ще раз, що в артикуляції не бере участі корінь язика. Не г-г-г ми ставимо, а г, г, г. Рух здійснюється глоткою і додається голос. Отже, починаємо автоматизацію. І зараз я вам покажу безпосередню роботу, яка буде відбуватися з презентацією автоматизація звука в складах і словах. Отже, переходимо на презентацію і будемо спостерігати, як же там відбувається автоматизація щойно поставленого нами звуку.
Потрапили в джунглі, де нам якраз і знадобиться для подорожі наш звук Г. Тут будуть з'являтися камінці, по яких ми будемо подорожувати вглиб джунглів. Я буду тобі читати склади, а ти повторюй за мною. Га! Ге! Ги! Го! Гу! Супер! Можемо переходити до наступного завдання. Тут нас, тут нас чекає папуга. Будемо натискати на папугу і вчити його читати. Ах! Ех! Их! Ох! Ух! Чудово! Вирушаємо далі. Ага!
Еге, Иги, Ого, Угу, Еге, Иги, Ага, Угу. Чудово! Відправляємось далі. А тут залишились тіні різних предметів і тварин. Давай спробуємо здогадатись, хто перший? Хто це? Так, звісно, це папуга. А хто далі? Так, це та сама гадюка. А хто тут? Так, це годинник. А що це? Так, це годинник. А чия це тінь? Так, це гамак. А що далі? Так, це вагон. Чудово! Знайшли всі предмети. Відправляємось в останню мандрівку на сьогодні. О! Серед джунглів хтось залишив свій попит. Давай натиснемо на пупирки і подивимось, що з'явиться. Але натиснемо звуком Г. А-Г. Це гамак. А-Г. Це папуга. А-Г. Це гадюка. А-Г. Це годинник. А-Г. Це вагон. Супер! Нам вдалося сьогодні класно поподорожувати джунглями.
Отже, нам за сьогоднішнє онлайн заняття вдалося не лише провести артикуляційну гімнастику, поставити звук Г, автоматизувати його в складах і словах, а й класно провести час. Проте насправді онлайн заняття не завжди виглядає саме так, як я вам показала сьогодні. Сьогодні це ідеальне онлайн заняття, в якому не доводилось ставити правильне дихання, в якому не доводилося довго розбиратися, чому ж не утворюється цей звук Г, в якому не доводилося багаторазово повторювати один і той самий склад для того, щоб позиція звука Г закріпилася у складах, словах чи реченнях.
Тут все проходило ідеально. Насправді ваше онлайн заняття може поки що виглядати не так. Проте, якщо ви логопед, що хоче перейти в онлайн формат або який потребує додаткових знань, щоб розширити свої уявлення про онлайн роботу логопеда, я вас з радістю запрошую на курс «Логопед онлайн під ключ», який буде стартувати у лютому. Попередні три потоки цього курсу закінчили вже понад сто логопедів і успішно перейшли в онлайн роботу завдяки йому. Якщо вам цікаві умови участі у цьому е, цікавому навчанні, то переходьте, будь ласка, в мій інстаграм, а також в описі до цього відео я залишу посилання на форму для попереднього запису. Якщо це відео ви дивитеся в лютому, то саме в лютому буде стартувати цей курс, і ви зможете потрапити до нього саме через анкету попереднього запису. Це унікальна можливість навчатися логопедичній роботі онлайн саме у мене, тому закликаю вас не прогавити її. Якщо відео про автоматизацію звуків, про ось такі фрагменти занять вам подобається і ви хочете бачити такі заняття у мене як постійна рубрика, то давайте свої ідеї стосовно звуків, форм роботи, які вас ще цікавлять, подивитися, як реалізовуються онлайн. І я буду намагатися зняти такі відео. Дякую вам за те, що провели цей час зі мною, і чекаю вас в наступних відео. До нових зустрічей! Па-па-па-па!